Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Ромку, а що ти ся так вдихав? Куда біжиш? Та біжу до Стефка, зараз буде ся Усик бив, та будемся дивитись. А ти що, ходи з нами подивимось? Та я би з радістю, але нині, на жаль, в нічну зміну йду. А, ну що поробиш? І таке буває, добре, хоч мені повезло. А твій що, лишився вдома, буде дивитися? Ну а як? Уже взяв ящик пива, навіть радий, що мене вдома не буде. Та, хлопи вони такі, їм не потрібно мішати. Добре, Марічко, заговорився я з тобою. Стефко мене вже зачекався, напевне. Ну давай, біжи. Будем надіятись, що Усик переможе. Так, це дуже важливий поєдинок. Вся Україна триматиме за нього кулаки. Добре, біжу, а тобі вдалого чергування.
This is the construct.
Знаєш, що головне у боксі? Шуби.
It's our loading program.
Шуби? Так, шилі передні шуби.
We can load anything from clothing,
Хе. Я взяв крабові палички, все як у людей.
weapons,
Приємно отак з другом подивитися поєдинок, розслабитись.
training simulations, anything we need.
Знаєш, я дуже люблю дивитися бокс. Мені подобається, що б'ють не мене.
Is it really so hard to believe? Your clothes are different, the plugs in your arms and head are gone.
Знаєш, є такий анекдот. Тренер втішає боксера, який програв.
Your hair has changed.
А все-таки в третьому раунді ти свого супротивника добряче налякав.
Your appearance now is what we call residual self-image. It is the mental projection of your digital self.
Чим це? Йому здалося, що він тебе вбив.
This isn't real. What is real?
Ти вже поставив на перемогу Усика?
How do you define real?
Так, 200 гривень.
If you're talking about what you can feel, smell, taste, and see, then real is simply electrical signals interpreted by our brain.
Ого! Ну ти мажор, курва мать! Я сотку поставив. Ну що, готовий до бою року? Включаю телек.
This is the world that you know.
Та там ще, певно, реклама.
Control.
Реклама.
The Matrix is a computer-generated dream
Слухай, сходи до генерального, подивіться разом, старому самотньо, порадуй його і дай йому це до пульта.
built to keep us in order to change the human being into this.
Hello, Neo.
Привіт, Ромку.
Who are you?
Вітаю.
I am the architect.
Дякую, що порадував старого.
I created the Matrix.
Не люблю сам дивитися бокс. Завжди приємніше із кимось.
You have many questions, although the process has altered your consciousness. Your life is the sum of the remainder of an unbalanced equation inherent
У вас так багато телевізорів? Так, я дуже хочу подивитися цей бій, тож навіть якщо прямо зараз якийсь телевізор поламається, то я подивлюсь його на іншому.
You are the eventuality of an anomaly which, despite my sincerest efforts, I have been unable to eliminate a harmony of mathematical precision.
Тож 100% я не пропущу цей поєдинок.
While it remains a burden a serious priority, it is not must not be
Нарешті у братів Кличків появилась достойна заміна.
which has led you
Не дивись на те, що я вже такий старий. Знаєш, коли я був юний, я ж був боксером.
here. I was again failure.
Бокс займає особливе місце в моєму житті.
I have since come to understand that the answer eluded me because,
Коли я ходив до школи, то однокласники били мене.
or perhaps mind was by the perfection.
Батько взнав про це і сказав, що я повинен себе захистити, тож він віддав мене на бокс.
Thus the answer was stumbled upon by a friend, and she created certain aspects of the human psyche.
Я почав ходити, і виходило, що зранку мене били в школі, а після обіду мене били вже професійно.
If I am the father of the Matrix, would undoubtedly. As I was saying, I stumbled upon a solution.
Відтоді я був битий два рази в день.
Test subjects accepted the program as long as they were given a chance.
Так, це були золоті часи, часи моєї юності.
Only aware of it.
Я дуже схвильований цим поєдинком і дуже хотів його побачити.
By the sense of function, it was obviously fundamentally flawed, thus creating systemic anomaly unchecked the system itself.
Знаєш, в моєму віці зробити це важко, адже я міг і не дожити до цього моменту.
Ergo, those that refuse the program would constitute an escalating probability of disaster.
Але, на щастя, я дожив і подивлюсь цей поєдинок, а після нього вже можна і вмирати.
You are here because Zion is about to be destroyed. Its every living inhabitant terminated, its entire existence eradicated.
Життя біжить дуже швидко, і нічого з цим не вдієш, не можна поставити його на паузу.
Denial is the most predictable of all human responses. Rest assured, this will be the sixth time I have destroyed it.
Тож, скільки мені там залишилось перед смертю, я хочу насолодитися цим видовищем і чудово провести цю годину свого життя.
Become exceedingly The architect who created the Matrix will be waiting. You have many questions, although the process has altered.
Отож зараз ми максимально чудово проведемо цей час, насолоджуючись, сподіваюсь, черговою перемогою Усика.
You many are Ergo, some of my answers will and some of them concordantly, while your first question
Моє найбільше останнє бажання подивитись цей бій.
you may or may not realize it is also the most
Надіюсь, ніщо нам не завадить. Та най гушлек трафить з тими економіями! Знов світло відключили гади! Ну от і подивився. Тьфу!